Готовий вже в нас до продажу ось такий сріблястий MAN 440, свіжопригнаний 2012 року. Але самий сок — це те, що тут 800 тисяч, рівно 800 рідного пробігу. Автомобіль у нас має два паливних бака, чисто трасовий тягач на гарній гумі. Дивіться, спереду в нас ось такий протектор, він код ідеальний на ньому. Ззаду, подивіться, по-перше, що всі крила, все, як ви бачите, ніде нічого не побите, все повністю в оригіналі. Ззаду у нас ось такий протектор гуми. Так він у нас виглядає візуально. Зараз ось так приблизно. Такий в нього стан. Бризговички, крила, все повністю в оригіналі. Залишилось буквально уладнати, це ми сьогодні зробимо, поміняти одну трубку. Дивіться, як він гарно виглядає по рамі. Рама ніде на ньому не фарбована, але ви подивіться, як вона горить просто. Вон всі кріплення, ніде нічого абсолютно не підфарбоване від слова зовсім. На ньому стоять свіжі гарні акумулятори. Візуально по машині дефектів ніяких немає. Середня кабіна, лобове без сколів. Всі спойлера, все повністю є, великі паливні баки. Відкриваємо двері, дивимось на салончик. Подивіться. Красота просто. Повністю постелили на нього ось такі коврики, сидіння з усіма регулюваннями. Дивіться, в якому стані сидіння, без прокурів, так само пасажирське. Так він виглядає у нас по задній стінці, так виглядає на ньому пол. Руль ми на ньому, щоб ви розуміли, навіть не перешивали. Чому? Тому що, дивіться, ще навіть структуру видно. Отак ця машинка виглядає у нас по панельці, це все повністю працює, закривається. По машині все повністю справне, немає жодних помилок.